У Ніжині відбулося урочисте нагородження переможців та призерів відкритого зимового чемпіонату міста з футзалу серед чоловічих команд.
Ми раді підбивати підсумки нашого чергового чемпіонату. Дуже добре, що є можливість займатися футболом, незважаючи на такі буремні, складні часи, але у нас є наші ніжинські футболісти, є футболісти з інших міст, які беруть участь в нашому чемпіонаті, і є гарні результати. Тому я вітаю всіх переможців, вітаю всіх учасників. І, незважаючи ні на що, нехай футбол далі розвивається в нашому місті, в нашій країні. А всім вам це нових здобутків і нових перемог в ім'я нашої держави. Слава Україні!
Шановні футболісти, мені сьогодні приємно бути присутній на церемонії нагородження чемпіонів команди, які зайняли перше, третє місця. У нас сьогодні <clears throat> є спонсор, який переможцям вручить шикарний м'яч. Я думаю, буде приємно команді отримати, яка зайняла перше місце.
Понад десять команд взяли участь у цих запеклих змаганнях. І місця розподілилися наступним чином. Переможцем першої ліги стала команда «Штурм», а переможцем другої ліги – «Третій тайм». Серед призерів вищої ліги на першому місці команда «Дружба козаки» міста Ніжин. Почесне друге місце посіла команда «Олімпік» з міста Прилуки. На третьому місці команда «Фортуна», село Ніжинське. І на четвертому місці команда «Фенікс» з міста Ніжин.
Кращим гравцем Ф К «Олімп» визнано Олег Лень.
Вітаємо вас. Успіхів.
Також хотілося відзначити подякою Федерації футболу міста Ніжина Рожка Артема Миколайовича за активну громадську позицію, підтримку спорту та вагомий внесок у розвиток футболу.
Всіх ваших успіхів. Артем Миколаївич, наш друг з Прилук.
Нагороджується пам'ятним подарунком.
Да, дякуємо за підтримку і успіхів.
Я хочу привітати нашу прилуцьку команду з другим місцем. Ми вже не один рік приймаємо участь в міні-футболі, в футзалі, скажімо так. От, і постійно попадаємо в призери. Сподіваюсь, що наступний рік буде ще краще. Ми все ж таки візьмемо перше місто в Ніжині. Ось, так склалося, що йде війна на Україні і, на жаль, немає можливості сьогодні говорити про великий футбол. Тому, ну, робимо те, що наскільки це можливо. Сьогодні ми граємо просто в маленький футбол, футзал, але ж все одно це дуже добре, що в Прилуках спорт все ж таки є. Він в Ніжині набагато розвиненіший. В Ніжині проходить маса турнірів різного рівня. На жаль, в Прилуках цього немає. Хотілося б, щоб все ж таки В Прилуках трошки більше приділяли уваги е, хоча б такому виду спорту, як футбол.
Наша команда Ф К «Олімпік» цього року знову неодноразово бере участь у турнірі в місті Ніжина. Наша команда посіла друге почесне місце, трошки не вистачило нам зайняти перше місце, але це футбол, це боротьба. Я хочу сказати, що такі турніри, звісно, цікаві, вони надихають. Хочу подякувати своїй команді, що підтримала мою ідею взяти участь у турнірі. Хочу подякувати нашим вболівальникам за те, що кожну гру вони нас підтримували. Хочу подякувати нашому президенту команди Артему Миколайовичу Рожку за те, що неодноразово йде на зустріч і допомагає нам брати участь в таких турнірах. І, звісно, хочу подякувати Збройним силам України, що взагалі є і можуть бути такі турніри.
Організатори привітали футболістів та побажали подальших яскравих матчів та перемог.